На початку стосунків шість місяців обговорили межі щодо спілкування з іншими хлопцями. Дівчина досить наївна і не бачить у цьому проблеми. Для мене це не ок. Погодилась заради мене цього не робити. Це добре. Нещодавно запитала в мене, чи може вона піти випити кави з якимось знайомим. Я різко на це відреагував і обурився повторним підня... підняттям цієї теми. Погодилась нікуди не йти і не підіймати цю тему. Наскільки пригодна така дівчина? Ну, <laughs> вона дурненька ще, звісно. Ти ж розумієш, що ти обрав собі для стосунків не дівчину, яка вже сформована як особистість, а яка тільки формується. Чи може бути так, що твої правила життя стануть її правилами? Так, ймовірність такого існує. Якщо вибирати дівчину, яку ще треба навчати чомусь, розповідати, що добре, що ні, і дівчину, яка вже сама все розуміє, для стосунків більше підходить, звісно, така, яка з тобою вже дихає одним повітрям, з тобою вже на одній хвилі і має одну картину світу з тобою. Але чи є ймовірність, що ти з цією побудуєш нормальні стосунки? Ймовірність є. Але те, що вона повторно підіймає цю тему, це для тебе дзвіночок. Треба бути уважним. Якщо на цьому все і завершиться, успіхів вам. Якщо це знову повториться хоча б раз, я тобі все ж таки радив би з нею стосунки завершувати.